Трансмісія тест традиційно о цій порі у ваших телевізорах, і наразі ми тестуємо автомобільно-фінансовий адекват. Машина, яку виводить компанія Nissan під соусом альянсу Renault Nissan, тому тут досить багато реношних деталей, але це Nissan. І виявляється, в глибині сибірських руд цінують абсолютно не ті речі, які звикли цінувати ми з вами. Новий Nissan Almera в гостях у трансмісії тест. Російська глибинка, трикутник між Москвою, Ярославлем і місцем Угліч – це місце тест-драйву цього автомобіля, і воно не випадкове. Альянс Renault Nissan провів грамотну автомобільну окупацію російського автовазу, і в результаті Nissan Almera випускають в Тольятті. Правда, двигуни везуть з Іспанії, а в Росії варять кузови і відбувається остаточна збірка. Якість під контролем Альянсу, але наразі не про це. Наразі про автомобіль, який взяв нову платформу, на якій будуть збирати кілька нових моделей Renault, який вдягли в дизайнерський стиль з елементами Nissan Maxima попереднього покоління, який розтягли до розміру 4 метри 65 сантиметрів, а це майже габарити Д-класу, і який, зрештою, збираються продавати за дуже демократичні гроші. Nissan Almera – це маркетингова зброя і статистичний козир компанії Nissan на пострадянському просторі, тому давайте говорити про об'єктивні і адекватні речі. Аудиторія Nissan Almera – це люди, яким не так важливі дизайнерські прояви і наявність фаршу, скільки потрібен місткий автомобіль перевіреного бренду, який не зашкалює в ціні. Тому, повірте, вимоги до нової Almera вже сформовані. І не треба шукати в автомобілі зі стартовою ціною 13,5 тисяч доларів того, що є в такому ж за розмірами автомобілі, але з ціною утричі більшою. Звідси випливає співвідношення формат-ціна. Якщо з форматом ми розібралися, то саме час зазирнути всередину цього автомобіля і зрозуміти, яким чином він буде коштувати аж цілих 109 тисяч гривень стартової ціни в Україні. В салоні у нас купа практичних, дуже простих рішень, досить недорогі матеріали, але ще раз наголошуємо на тому, що цей автомобіль розрахований на те, щоб відповідати за фінансову адекватність. Тому вимагати від нього люксусу і преміуму було б занадто.
Занадто просто, так можна було би сказати про салон, якби не одне але. Новий Nissan Almera буде мати три рівня комплектації для нашого ринку, і в певних із них будуть такі опції, як підігрів сидінь, Bluetooth та USB Connect, мультимедійна система, GPS-навігація, автоматична коробка передач, повний електропакет та інші. В цілому дуже непоганий вибір опцій, зважаючи на ціну. Так, шкіри і карбону не передбачено, але алюмінієві вставки можуть мати місце і взагалі. В даному випадку внутрішній бедж інженіринг нагадує про Рено. Але для тих, хто до цього їздив на Ланосах або російських бюджеткарах, в Nissan Almera буде в радість навіть управління склопідйомником на центральній консолі. Зате внутрішній простір колосальний. Задні пасажири можуть закинути ногу на ногу, а багажник в 500 літрів – це якраз ті візуальні аргументи, які не вимагають прорахунку, зате їх видно одразу і безапеляційно. Ключик, дуже простий ключик, ніяких надлишків. Все для того, щоб завести один єдиний мотор, який наразі пропонується для нової Nissan Almera. 1,6-літровий апарат. Звучить як 1,6-літровий апарат, 102 сили, причому заточений і під 92-й бензин. Тому що, ще раз заакцентуємо, мова йде про фінансову адекватність. Отже, 1,6-літровий двигун, 102 кінських сили, дві коробки, або механічна п'ятиступенева, або автоматична також п'ятиступенева. Економічний підхід – це в тому числі і вибір двигунів, який в даному випадку полягає поки що у єдиному моторі. Цей мотор має пару особливостей, які можуть нівелювати відсутність альтернативи. По-перше, високий піковий момент – 3750 обертів, що значно полегшує процедуру обгонів на трасі. По-друге, якщо використовувати максимально ефективну роботу механічної трансмісії, то можна справді вийти на дуже економічний ритм споживання пального. Крім того, саме в такому темпі відчувається дуже грамотно налаштоване шасі. Довга база зменшує повздовжнє розгойдування, підвіска відмінно ковтає вибоїни і латки, а поперечні крени мінімальні. Правда, рульове управління досить інертне і не дуже любить різких маневрів, хоча з розрахунку на аудиторію крейсерська швидкість у 110 км за годину буде оптимально комфортною. До того ж, шумоізоляція непогано справляється зі звуками мотору і шин приблизно до цієї швидкісної межі. І якщо вам здалося, що нова Альмера не зовсім пристосована до швидкісних марш-кидків, то це так і є, адже приціл у цього автомобіля розрахований на врівноважений ритм пересування. За нашими підрахунками, 1,6-літровий бензиновий агрегат відбирає у вас приблизно 8,5 літрів усередненого темпу і міськими, і міжміськими дорогами. І цей аргумент Nissan може виводити як акцент на економічності, тому що великий за великим рахунком, пробачте за тавтологію, великий за великим рахунком седан, який може їздити і економніше, оскільки у нас наразі зимове покриття, яке трошки впливає на витрату пального. Тому, якщо ви постараєтеся, то реально можете вийти на 7 літрів на сотню.
А тепер давайте про вибір. Для цього єдиного мотора у нас буде досяжною або п'ятишвидкісна механіка, або чотиришвидкісний автомат. Дуже традиційні відчуття. Механіка відчутно швидша і в розгоні, і в максималці, більше 10 секунд до сотні проти майже 13 секунд у автоматичної КПП. І 185 км за годину проти 175. Але автомат спокійніший і не такий шумний. Процес набору швидкості у нього більш еластичний, а відтак трохи економічніший. Але аргументація Nissan Almera заходить і в інші аспекти. По-перше, підготовка до наших доріг, захист дна і елементів паливної системи, а також збільшений кліренс. Більше того, навіть повне завантаження автомобіля не дозволить йому просідати нижче, аніж на 15 см. Також в Альмера передбачено автоматичне пристосування або до 92-го, або до 95-го бензину. І це знову-таки фінансовий еквівалент адекватності. І цю адекватність офіційний імпортер Nissan Motor Україна буде пропонувати вже з квітня за ціною від 109 тисяч гривень. Звісно, максимальна комплектація буде не такою привабливою, але якщо говорити про нинішню ситуацію, то Nissan Almera буде говорити мовою раціоналізму. Формат нового покоління Nissan Almera заточений суто на практичні речі. Збільшений багажник, здоровенний салон, досить простий, до речі, салон, але опції ті, які оцінять люди, що пересаджуються на цей автомобіль з класу нижче. Фактично, ми би сказали так, що це автомобіль заміна для Daewoo Lanos. Звісно, це умовний статус нового покоління Nissan Almera, адже на загал він справив дуже непогане враження саме завдяки раціональному підходу і до створення, і до позиціонування. Об'єктивні плюси цього автомобіля такі: ціна, розміри, багажник, колісна адаптація для наших доріг і, звісно, японський бренд. Якщо ви хочете мінусів, то вони знайдуться в будь-якому автомобілі, але носитимуть відверто суб'єктивний характер. Тому місія у Nissan Almera дуже проста. Він повинен продаватися в дуже широкій масі покупців, які переходять від умовно бюджетного сегменту в більш дорослий клас, але для яких важливі конкретні плюси з дотриманням сімейного бюджету.
Отже, висновок і місія нового покоління Nissan Almera. Автомобіль, який створювався для Росії і для України, а відтак зі специфічними вимогами і специфічними можливостями. Цей автомобіль заточений на абсолютно точну аудиторію, і це дає нам шанс говорити, що в даному разі Nissan потрапив точно у ціль. Наступного тижня у цій же порі в програмі «Трансмісія тест» ми знову зустрінемось для того, щоб вивчати місію різних автомобілів на дуже різних дорогах.